Школяр-вершник, п'ятикласник Сашко Олесницький із Рівненщини щодня їздить на уроки на коні. Сім'я хлопчика живе на віддаленому хуторі, куди не ходять автобуси, тож 3 кілометри до найближчої школи він долає верхи. Місцеві жартома називають Сашка принцем на білому коні.
На світанку 10-річний Сашко снідає, а на вулиці вже чекає кінь Борис. Верхи на ньому хлопчина щодня долає понад 3 кілометри до школи. Більше нічим. До найближчої зупинки маршрутки далеко і суцільне бездоріжжя.
Нам треба десь кілометр сюди добиратися, ну він іде скільки? 6:30 йде, йому ще дуже рано йти. І назад вже так ніби нема чим вернутися от додому.
Мама і тато разом проводжають Сашка до коня.
Він мій друг. Я навчився їздити на коні взагалі з 6 років, а до школи десь 3 роки вже їжджу.
Виряджати сина до школи верхи батьки вже звикли, хоч спершу, зізнаються, неабияк хвилювалися.
Було колись, то перші рази, то було трошки, трошки страшно, бо кінь є кінь, і дорога є дорога. Всякого може бути, може і впасти. Але вже привикли, вже свого телефона давали, щоб він передзвонив, що в мене все добре, приїхав вже, все благополучно.
Давай, Сашко.
Папа.
Папа. Щасливо.
До побачення, мам. Папа, тат.
Вчися.
Вершник з наплічником дістається на уроки хвилин за 40. В селі, де розташована школа, живе його бабуся. Біля її воріт Бориса і паркує, а сам йде переодягатися.
Знаєте, як отако поставить його, як я хожу, ну часом не замічу, що він приїде, бо йому не треба допомагати злізти чи що, то він так гіржить, що невозможно. Вже жде, поки я його заберу.
Поки бабуся за конем пригляне та погодує, Сашко гризе граніт науки.
Ось я прийшов до школи. Мій перший урок — французька мова.
Вчителі Сашка хвалять, учень старанний і попри те, що так далеко живе, уроків не пропускає.
Спочатку дивувалися, коли бачили, що хлопчик їде на коні, а зараз це вже всі звикли, всі зрозуміли, як він може по-іншому добратися. Така дорога в них складна. Жартують, що принц на білому коні їде у школу.
Майже у всіх родинах Сашкових однокласників теж у господарстві є коні, але таких вправних вершників серед однолітків мало.
Дивовижно, що він катається на коні кожен день.
Сашко ж готовий діставатися верхи до школи і в дощ, і в заметіль, і не тільки тому, що більше ніяк. Каже, такі поїздки для нього – неймовірне задоволення.
У мене сьогодні 7 уроків. Борис мене буде чекати десь до 4-ї години.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор 2+2.